І у нас дійсно є багато керівників на позиціях високого рівня, які або є некомпетентними, або яким просто абсолютно на той ресурс, яким вони управляють, людський ресурс в першу чергу. І, відповідно, як ці питання вирішувати, я не знаю. Знаєш, з однієї сторони, мабуть, армія – це є певний зріз суспільства в тому числі. І в такі часи, як зараз, мабуть, ідеальний зріз суспільства, тому що сюди багато людей прийшло із цивільної сфери, а це не просто якась стара армія зі старими підходами. І, мабуть, це якийсь еволюційний шлях, який ми маємо пройти, я не знаю. У мене немає відповіді на питання, чому до сих пір не вирішили питання якості кадрів, тому що в першу чергу, мені здається, це питання саме про це. Тобто це менеджери, які мають обмежений ресурс, які мають максимально ефективно його використовувати, і крапка. Тобто тут питання не в тому, це стара школа, нова школа, це старший офіцерський склад, молодший офіцерський склад. Це питання в тому, що ти маєш виконувати задачі обмеженим ресурсом і ти маєш показувати результати. В тебе в будь-якому випадку будуть втрати, і більшість військових і командирів на місцях, вони розуміють, що будуть втрати, але цим втратам має бути якась аргументація. Ти маєш розуміти, на ти це робиш. І якщо цієї аргументації немає, ти просто втрачаєш своїх людей. І, в принципі, це одна із проблем була і того ж самого контрнаступу. Тому що люди, ну, я думаю, що рахунок йшов на дні. Ну, тобто там третій, четвертий день, і особовий склад вже був просто категорично демотивований.